Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти щось по типу книжкових вихідних, і мені здається, це дуже влучний формат зараз, бо два вихідних у мене є, вони дні вільні, плюс є багато планів на сьогоднішній день, тому я думаю, вам буде цікаво залишатись зі мною. Проте, якщо ви підписані на мій Instagram, ви вже знаєте, що я зараз читаю Тану Френч і її «Зруйновану гавань». Але все-таки я вирішила поки перестати її читати, мені тут 200 сторіночок залишилось. Книга дуже цікава, але мені все-таки хочеться в книжкових вихідних почати з вами нову книгу і разом з вами вже її завершити. Тому я обрала «Татуювальник з Аушвіцу». Мені здається, по-перше, що вона ідеально підходить для осені. По-друге, вона входить в книжкові плани осені, а мені все-таки хочеться прочитати хоча б 70% з тих моїх запланованих книг. Ну і по-третє, вона тоненька. Я розумію, що це дуже складна моральна історія. Тут буде розповідатися про чоловіка і жінку, які зустрілися в таборі смерті в Аушвіцу, закохалися в один одного. Чоловік був татуювальником, а жінка ув'язненою. І тут буде розповідатись про те, як вони будували свої відносини, як вони там закохались в один одного, як вони зустрічались таємно. Мені здається, бо я ще не знаю, не читала. Але по анотації здається, що щось приблизно таке буде. Читала вже ваші коментарі стосовно того, що це дуже щемка історія. Але мені хочеться познайомитись прямо зараз. Осіння атмосфера за вікном точно навіє щось таке атмосферненьке почитати. І сьогодні в планах в мене ще забрати, збігати на пошту, забрати посилку з класними свічками, які ще більше додадуть атмосфери оцього осінньої, затишку в кімнаті, тому також з вами розпакую. Ну а зараз я буду з вами прощатись, бо мені потрібно бігти на зустріч з друзями. Ми підемо в книгарні, тому я думаю, я вам щось підзніму і давайте вже до скорих зустрічей тоді.
Ну що, я вже вдома, на годиннику майже 8. Я дуже стомилася за цей день, але він був супер крутим. Я знаю, до речі, що дівчата дивляться це відео, тому ще раз дякую за таку круту прогулянку. Питання, яке у вас може виникнути, чи читала я цю книгу? Ні. Да, я знаю, що вже майже пройшов перший вихідний день і майже 8 вечора, але я не читала нічого, ні одної сторіночки я не прочитала за день. Звісно, я буду це надолужувати ввечері, я дуже хочу вже зараз лягти в своє ліжечко, запалити класні свічки і починати читати. До речі, про свічки я замовила круті свічки. Ви вже знаєте, що я їх обожнюю, я їх люблю, і вони в мене повсюду і стоять на фоні відео. Проте є одне але. Вони дуже круто і гарно виглядають на відео, але в житті вони не пахнуть. Я зазвичай їх купувала в Сінсеї, і там якість бажала бути кращою, бо вони, ну, дійсно не пахли, і я вирішила просто зайнятися цим ділом і знайти якісь круті свічки. Я закохалася, по-перше, в їхній Instagram, вони дуже якісно зроблені. Одразу видно, коли люди насправді дійсно вкладають в щось душу, і це не тільки про свічки, це взагалі про канали книжкові, про що завгодно. Якщо ви любите те, що ви робите, то, мені здається, і люди потягнуться. І от зараз ми будемо розпаковувати цю прекрасну коробочку. Я зараз перемкнусь, щоб ближче вам було видно, і ми будемо роздивлятися. Щоб ви розуміли, до речі, я ще навіть не відкривала цю коробку, все буду робити разом з вами, але вони вже пахнуть. Мені здається, що якість цих свічок це буде просто щось небо і земля, якщо порівнювати з Сінсеєм, тому давайте швидше розпаковувати.
Так складно обрати якусь із цих свічок, <laughs> коли і та, і та подобається. Але, мабуть, буду зараз запалювати щирість. Все-таки вона мені, дуже подобається. Ще й така прекрасна цитата, я не можу. Все, побігла читати. Нарешті.
Щоб ви розуміли, вчора я читала цю книгу майже до першої години ночі. Все через те, що я пізно сіла за книгу, бо ще до цього монтувала відео. Так от, що можу сказати про книгу? Вона мені дуже подобається, вона читається легко, хоч і така складна тема насправді, але авторка майстерно пише. Іноді здається, що вона прям дуже сухо подає матеріал, ну просто вона якимись рубленими реченнями неначе розповідає історію, але від цього все рівно моє враження не змазується, мені подобається. Перші сторінок 50 нас просто знайомлять з нашим головним героєм, розповідають, як він дійшов до того, що, по-перше, потрапив в Аушвіц, і потім став уже татуювальником в Аушвіці. І от, взагалі, саме перші сторіночки нам показують, який Лалі Соколов був до того, як потрапив в Аушвіц і чому він туди потрапив. Насправді, в нього доволі заможна родина, ну, відносно заможна. Він освічений, в нього все добре було в житті, але було одне, але він єврей. Ми взагалі знайомимося з Лалі, коли він кудись їде, невідомо куди, в якомусь кузові, де багато людей, де всі там і випорожняються в тому малесенькому кузові, хтось помирає, комусь стає погано, вони деруться за ті місця, щоб посидіти. А Лалі просто спокійний, він намагається тримати себе в руках, він знайомиться там з одним хлопчиком ще таким плюс-мінус відносно, як він роками, він його підбадьорює якось. Тобто з перших же сторінок авторка показує нам, що Лалі намагається всюди бачити позитив, йому ніхто тут не допоможе, і він обирає вижити. Він обирає вижити будь-яким методом, будь-яким шляхом, але при цьому залишитись людиною, залишити оце обличчя людини. І його девіз взагалі протягом всієї цієї книги, що я поки читаю 75 сторінок, він уже третій раз, мабуть, говорить: врятуй одного, і ти врятуєш цілий світ. Тихо каже Лалі, більше собі, ніж іншим. Мені імпонує цей головний герой, бо він не забуває про інших. Звісно, він якось там старається просуватись по цій кар'єрній драбині в Аушвіці, але сам факт того, що він не забуває людей, з якими він починав це все, в яких не вийшло таким чи інакшим чином якось себе більше убезпечити. Він про них не забуває, він допомагає їм, він приносить їм їжу, він намагається якось хоч скориночку того хліба, але принести. І от уже буквально перед сном, коли я вже не могла читати, мене вже очі закривались, на сторінках вже починала з'являтися дівчина, з якою Лалі зустрівся поглядом, і він в неї закохався. Ну, він, мабуть, спочатку просто її зацікавився, але він відчуває цей інтерес, потяг до цієї дівчини, зустрічається з нею поглядом, розуміє, що він хоче дізнатись, хто вона. Він хоче найголовніше дізнатись, як її звуть, бо він знає тільки її номерок, який сам же вибив їй на руці. І от тут уже починається якась любовна історія, мені здається, буде вона.
Я не буду далі вам вже детально так розповідати. Книга дуже майстерно написана, хоч іноді й сухуватою мовою, але при цьому авторка передає всі відчуття, переживання і емоції наших головних героїв. В книзі дуже багато сцен жорстокості, але, звісно, книга про Аушвіц, тому це не можна оминути, і навпаки, це потрібно показувати ще й тут, в таких художніх книгах, щоб люди дізнавались про те, що відбувалося, там, які там звірства творились. Складнувато, так, але чи цікаво? Дуже цікаво, дуже, дуже, дуже цікаво, я б сказала так. Тому я зараз вже побіжу, позаймаюся трішки своїми справами і буду далі читати. Дуже хочеться вірити в те, що в мене вийде дочитати сьогодні. Мені здається, що в мене поки ідеально просто вийде вкластися і прочитати цю книгу за сьогодні, бо я вже прочитала 135 сторінок, а зараз тільки о 3:30. Тобто, по факту, я ще встигну і обкладинку до нового відео зробити, і весь опис в відео додати, і за вечір ще 2 годинки почитати. Мені дуже подобається. Мені подобається, що персонажі розкриваються все більше і більше, хоча б здавалося б, ну, типу, дуже маленький об'єм тексту, але насправді дійсно персонажі розкриваються. У нашого головного героя Лалі вже така репутація в таборі, що до нього можна прийти, звернутися за будь-якою допомогою, і він постарається допомогти, він ніколи нікого не залишить і не відмовить. Тому до нього приходять різні люди, різні ситуації він вирішує. Насправді, я трішки дивуюсь тому, наскільки в нього виходить все розрулювати і при цьому не попадатися на якихось есесівців. Тобто він поки тримається нормально. Тобто поки в нього ніяких особисто проблем немає. Мені подобається, наскільки Лалі прив'язується до людей, це тут також показано, як він за всіма переживає, за всіх турбується, кожного не залишить. От він дуже приємний персонаж, я сподіваюся, що все в нього буде добре. Про нашу головну героїню жінку мало говориться, її звати... Ой, як її звати? Це в мене завжди проблеми з іменами, я не можу запам'ятати, <laughs> як звати головних персонажів, хоча я ж ось читаю. Її звати Гіта. Так от, про нашу Гіту мало насправді розповідають, просто нам сказали, що вона втратила всю сім'ю, вона сюди потрапила, описують її зовнішній вигляд, звісно, вона не має волосся, їх всі бриють на лисо, вона дуже комплексує через це, вона відчуває себе негарною, і Лалі намагається їй донести, що вона гарна, що він її кохає будь-якою. І він постійно їй говорить про те, що от коли ми виберемося, от коли ми звідси підемо, у нас буде стільки часу для двох, ми будемо там і то робити, і то робити. Він прям такий мотиватор, він постійно говорить їй, що все буде добре, ти тільки не переживай. Але Гіта, вона більш така реалістично дивиться на речі, вона говорить про те, що звідси ніхто не вийде живим,
Ну, складна книга, морально складна, але мені подобається те, наскільки, от я ще раз повторюсь, наскільки Лалі старається вгодити всім людям, старається от в цьому страшному просто місці, де тільки смерть в повітрі, де всюди страх, ненависть. І він старається якось все трішки згладити, скрасити, принести людям якусь радість, принести якусь маленьку плиточку шоколаду чи ще щось. А все завдяки тому, що він насправді налагоджує зв'язки. Він налагоджує зв'язки з охоронцями, з есесівцями, з людьми, які мають доступ до інших міст, тобто є люди, які можуть виходити в місто, які не завжди живуть в цьому таборі смерті, він із ними також старається якось налагодити відносини, і до чого це призводить, ви тут також будете читати. Я так стараюсь розповідати, щоб взагалі не було ніяких спойлерів по сюжету, але насправді тут і не можна нічого заспойлерити, бо тут просто їхнє життя описується, їхні якісь переживання, їхні відносини між собою і те, як розвивається їхнє кохання. Я зараз, якщо ви вже бачили там на підйомах, я собі запалила ось цю прекрасну свічечку. У мене тут стійкість, вона так смачно пахне, у мене вже вся кімната просто в цьому запаху. Я хотіла з вами поговорити, бо дуже багато коментарів у мене було під відео стосовно моїх ось цих закладинок, якими я користуюсь. Я залишу вам посилання, я знайшла на AliExpress, де їх можна зараз придбати, бо раніше не можна було, а тут я знайшла. Я собі вже замовила, я не пам'ятаю скільки, мабуть, 10 таких штук. Бо мені їх завжди мало, мені їх завжди не вистачає, і я вирішила, хай вони краще у мене лежать. Тим паче, вони там недорого коштують, ну, як недорого відносно з нашим курсом долара зараз, але нічого. І так, я думаю, ви вже помітили, я в своїй піжамі прекрасній в 3:30 дня можу собі дозволити. <laughs> У мене вихідний і ще й читацький вихідний, тому все, я побігла. Ну що, я дочитала цю книгу. Показує, що головне – це вірити в те, що все буде добре. І мені дуже сподобався головний герой, я знову ж повторюсь, бо нічого не змінилось. Лалі, він такий світлий, такий добрий, такий позитивний, як би не здавалося дивно казати це про головного героя, який пережив Аушвіц, але дійсно, ця людина дуже позитивно мислить. Ваші коментарі писали мені просто деякі люди, що там серце розіб'ється і так далі, співчуваємо тобі, що ти будеш її читати. Я не знаю, може я якийсь черствий сухарик, я не знаю, але мені насправді було норм. Ну там в кінці, коли все в нас уже історія закінчувалась, я сплакнула, але я прям не ридала, нічого такого не було, я навпаки задоволена цією книгою, мені сподобалась історія, мені захотілося познайомитися з наступною книгою «Подорож Цильки». Цилька насправді зіграла дуже велику роль в житті наших двох головних героїв, І мені хочеться познайомитися. Гізер Морріс розповідає нам історію реальних людей. Вона познайомилася з Лалі Соколовим, і він розповів їй історію свого чудового, прекрасного кохання, яке змогло пережити Аушвіц, і як це кохання давало йому віру, силу і наснагу жити і вірити в те, що все в них буде добре. Якщо підсумовувати, історія мені сподобалась, я дуже хочу познайомитися тепер з Цилькою, але я поки не буду собі її брати одразу після цієї книги, бо якось хочеться відійти від історії. Я тішуся, по-перше, що в мене вийшло прочитати її за 2 дні, як я і планувала, враховуючи, що вчора майже не читала, то це прикольний досвід такий. Я думаю, що щось подібне ми з вами повторимо, якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви ще колись читацькі вихідні від мене. Ну, думаю, на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви надихнулись, можливо, хтось прочитає цю книгу. До речі, в книголав зараз вийшов додатковий тираж, тому ви можете вільно її замовити на сайті і прочитати. Вона маленька, тоненька, але повірте, емоції вона у вас викличе ого-го які. Ну а на цьому все. Я дякую вам за перегляд, дякую, що провели зі мною ці 2 вихідні, і до скорих зустрічей в наступний понеділок.